Злата, Бандера, пам'ятник Тара. Тарасу Шевченку далі. Це пам'ятник Степану Бандері. Не збивайте мене. О, Винник скоро буде в Трускавці. Ну буде Винник, ми обов'язково підемо на анонс. Артем Пивоваров, без обмежень. Максим Бородін, Павло Зібров і Віктор Павлік. Хмариться. Та, що зараз сонячно. Це Трускавець, ви розумієте. То, що зараз сонячно, то не означає, що сонячно буде за п'ятнадцять хвилин. То, що зараз нема дощу, це не означає, що за півгодини дощу не буде. Станом на зараз сонячно, навіть спекотно. Такий будинок в центрі гарний. А якби таких побудувати ще десять, то ще гарніше було б. А то стоїть щось таке старе, незрозуміле. Ледь-ледь живе, дерев'яне. Якийсь закопанський стиль, щось вигадали, а? А є сихівський стиль. Панелька до панельки, панелька до панельки. Цивілізація. Таке враження, в людей нема грошей, щоб завалити стару хату і побудувати дев'ять поверхів панель. Ну, якщо хто не зрозумів, це все сарказм. Але цей сарказм відображає те, що зараз відбувається в Трускавці. Раз тут будують в центрі такі будинки, значить хтось вважає, що це справді так має бути, а, а то, що то є, і тут було, так не має бути. Знову ж таки скажу, час покаже, якийсь, бачите, знову ж таки, сьогодні філософський настрій. Але що, буває і такий настрій. Та, серпень – це час максимальної присутності людей на відпочинку у Трускавці. Сподіваюсь, їм подобається. А вже сонечко помаленьку ховається. Бачите, я вам казав на початку відео, що то, що зараз є сонце, це не означає, що воно буде далі. Бачите, такі далі хмари. Ну, це ще не дощові хмари. Хмари не дощі, просто гарні хмари. Гарні такі інстаграмні хмарки.
Що він буде день вихідний день.
Хто приїжджає в Трускавець, сходив на концерт. От на концерт сходили вже так. Поїхали на екскурсію. Хочеться просто полежати, але не просто полежати, а з користю полежати. Масаж, лікувальний, загальний, антицелюлітний спини. Коля. Ну, чоловік має п'ять років реабілітації. Достойний вибір. Ще треба додавати локація найцентральніша. А тут все. Все залишається як було, і слава Богу, бачите. Добре, що вілла Клуберг вистояла, тут же теж могла бути дев'яти, а то і шістнадцятиповерхівочка. Ну, але сміється, бачите, а навколо ж є дев'ятиповерхівочки. Там, де ми раніше думали, що їх не буде. Ну, точніше, не ми думали, а хтось думав. Ми так не думали. Е, вулиця Степана Бандери. Цікаво, бачите? <laughs> Пам'ятник Бандері стоїть на вулиці Шевченка. А пам'ятник Шевченку стоїть на вулиці Бандери. Це як в Луцьку з Шевченком і Лесією Українкою, там так само. Але може так краще. Справді, яка різниця, на якій вулиці стоять пам'ятники Степану Бандері і Тарасу Шевченку? Ці пам'ятники мають бути в кожному місті, в кожному селищі. Напис Трускавець. Ось такою клумбою раніше, правда, і помитий. Помитий завдяки дощу. На днях був дощ. Дощ завжди допомагає комунальникам. З цього боку багато людей. Давайте перейдемо на той бік. Віла Вікторія, Сані. Ну, та кав'ярня, що була трошки далі, отут ліворуч, ми показували, її вже демонтували. Цієї кав'ярні нема. Там буде торговий центр. А вілли стало нема ще раніше. Зараз там є будівельний майданчик.
Тримаєш?
Що, можливо, вгору трошки по вулиці Суховоля пройдемося. А можливо, ні. А, в принципі, недавно ходили. Хіба якщо йти, то йди. Знову ж таки спускатись до бювету, але чи є сенс до бювету спускатися? Що можна і тут до бювету прийти. Айте тут до бювету прийдемо. Тиша. Що справді не зовсім притаманно для Трускавця в серпні, це така тиша. Зазвичай тут в серпні умц, умц, бум, бум, дин, дин. А зараз тихо. То самокат так їде. А, знаєш, екскурсій, на жаль, на жаль, за екскурсіями черг нема.